Львівські правоохоронці затримали усіх учасників продажу немовляти, яке відбулося минулого тижня. Під арештом мати крихітки, посередниця та громадянин Німеччини, який назвався батьком дитини. Горененька Вікторія ллє сльози та хоче повернути донечку. Утім, запізно. Міліція вже оголосила усім про підозру у тяжкому злочині – торгівлі людьми. Нагадаємо, 27 серпня прикордонники у міжнародному пункті перепуску Краківець-Корчова затримали подружжя з Німеччини, яке намагалося вивезти з України п'ятиденну Вікторію. Документи були в порядку. Голова сім'ї запевнив, що дитя – це його рідна донька, народжена українкою. Утім, прикордонники виявили брехню.
Крихітка Віка зараз у безпеці у львівській лікарні «Охматдит». Тут доглядають за нею з особливою любов'ю. Так медики намагаються компенсувати брак материнської ласки та уваги. Дитя цілком здорове, має добрий апетит і важить вже 3200. Плаче, бо час обідати.
Ця дівчинка, вона має абсолютно спокійний характер і вона не є ні капризна, тобто вона плаче тільки в той час, коли вона хоче їсти. Тобто, якщо її погодувати, задовольнити її потребу основну, то ми з нею, в принципі, ніяких інших проблем не маємо.
Чому зрадила своє дитя і віддала чужим людям, плачучи, пояснює мати Вікторія. 20-річну Горененьку затримали на Закарпатті. Жінка зараз під арештом. Сповідь юної матері сумна. Першу дитину народила в 14 років від коханого чоловіка. Утім, згодом він її покинув. Батьки теж відвернулися від неї. Тож вона тепер сама виховує шестирічну донечку Ніку. Коли вдруге завагітніла, то зрозуміла – сама не поставить на ноги двох діток. Одразу вирішила залишити маля в пологовому будинку.
Я навіть не знаю, як це передати, але коли я народжувала свою першу дочку, то я сразу почувствувала, що дорожче за неї там в мене нікого не буде. І ось так. А вже зараз, ці всі останні місяці, я настроїлась на те, що я її віддам. І коли народилась, її зразу від мене забрали, що якби я з нею не мала змоги бути.
Вікторія підробляла манікюрницею. Клієнтів у селі, де вона мешкала, було небагато. Вільний час проводила в соцмережах, здебільшого у групах майбутніх матерів. Там Вікторію і знайшла посередниця.
Оксана мене знайшла в соціальній мережі ВКонтакті. Написала мені, чи не потрібно там мені щось як для вагітної.
Ось це Оксана, мешканка Кривого Рогу. Вона зараз теж під вартою, адже це вона познайомила німецьке подружжя з Вікторією і організувала купівлю-продаж дитини. Розповісти нам будь-які деталі оборудки пані Оксана відмовилася.
Нет, спасибо, я не хочу, ну, мне неизвестно, что случилось. Я же не оформляла никакие документы, я не знаю.
Правоохоронці вже з'ясували, німецьке подружжя Келлерів заплатило посередниці 13,5 тисяч гривень, а самій матері дівчинки – 500 євро. Та Вікторія божиться, що не продавала свого дитяти, запевняє крізь сльози, віддала іноземцям, щоб не потрапило до дитячого будинку. Німці оплатили лише організаційні витрати. Ті люди, так, які взяли нашу донечку, вони вам якісь гроші пропонували, платили?
Ні, ми насчет грошей зовсім не говорили. Вони привезли, кажу, два подарунки моїй донечці.
Це дві м'які іграшки. Оплатили повністю мені дорогу, останні аналізи, перебування в пологовому, роди.
Міліціянти розглядають дві версії. Олена та Олександр Келлери мали намір удочерити крихітку Віку або ж вивозили дитя до Німеччини з метою подальшого перепродажу. Олена з двома рідними синами зараз у Львові винаймає квартиру. Олександр під арештом. Маленька Віка залишиться в Україні і найближчим часом потрапить до дитячого будинку. Саме цього так боїться її рідна мати.
Тому що я не знаю, що зараз з нею буде, куди її відправлять.
Ну, але якби у вас був шанс зараз її забрати собі, таке виховувати, ви б скористались ним.
Так.
Вона є фігурантом по справі, тобто вона йде як співучасниця, учасником угоди відносно своєї дитини. Тому я сумніваюся, що вона зможе цю дитину забрати собі.
Вікторії, як і іншим учасникам цієї сумної історії, загрожує суворе покарання – до 15 років у в'язниці. Чи побачить ще коли свою донечку горе мати, невідомо. Соціальна служба шукатиме крихітці нову родину, і інформація про нових батьків залишиться таємною назавжди. Вікторія Балицька, Михайло Заярнюк, Львів, НТН.